Так, дівчата, з якого приводу ми сьогодні тут зібралися?
Ми сьогодні тут зібралися з нагодою Дня захисту дітей. Ми роздаємо сім'ям з маленькими дітками пюрешечки смачненькі.
Також одяг, іграшки та взуття.
Людей сьогодні прийшло багато.
Я хочу собі.
Ви іграшки обираєте, так? Доброго дня.
Добрий день.
А ви в нас вперше чи вже відвідували наш штаб?
Ми вже відвідували, до вас приїжджали в прошлому році.
І що ви сьогодні отримали?
Ми сьогодні фруктовий пюре для дітей і речі, які потрібні для споживання.
Ви залишились задоволені?
Так, звісно, ми завжди задоволені. Дякую вам велике за вашу справу.
Дякуємо і вам. Приходьте ще, будемо чекати на вас.
Добре, дуже дякую вам велике.
Да, до побачення. В переддень Дня захисту дітей волонтерський штаб ЛАД здійснив видачу одягу, взуття, іграшок, а також дитячого пюре. Дякуємо нашим партнерам Асоціації українців регіонів Мурсія, Клубу українців місто Вайле Данія. Сьогодні ми видали 230 кг одягу і 500 штучок дитячого пюре.
Слава Україні!
Героям слава!